Закінчений монтаж дюрополімерного плінтуса від виробництва Арбітон, і покажу на прикладі цієї квартирки. Для когось це може бути страшним сном майстра, того, що є 30 там з копійками зовнішніх та внутрішніх кутів, і того їх треба рахувати додатково. Показуємо. Так, починаємо з кладової. Один. Рахуємо внутрішні та зовнішні. Там другий. Третій кут. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. Так, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Там ще невеличкий переходик. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 кутів внутрішніх та зовнішніх. Як ви думаєте, багато? Я рахую, кожна кімната, якщо більше 8 куточків, чи там коридор, чи кухня, оплачується додатково 100 гривень за кут. Ну, тут 40 метрів, 30 з копійками кутів. Трошки треба запилятися. Цілий день пішов на те, щоб попиляти і зробити квартирку. Зверху, знизу резиночка, класно виглядає. Без. Так що